Вовченко досі не повернув Анжеліка і Султан. Вовченко козел.
Хто козел? З днем народження тебе. Прости мені, я тебе люблю.
Дякую. Що це таке гарне?
Спортивний костюмчик з дихаючої тканини.
І я в ньому буду як корова. Забери.
Як знаєш.
Ви наче знущаєтесь з Назаром. Він вчора прийшов, подарував твої улюблені півонії і килимок для йоги з каучуку.
З каучуку я ж таки хотіла.
Ага.
Як він, Назар?
Без поняття. Він прийшов на п'ять хвилин і пішов. Жалівся, що у нього очі болять.
А про мене питав?
Ні.
Мені терміново потрібні контакти вашого офтальмолога.
У тебе що, теж зір полетів?
Хочу поговорити про операцію для Назара. Може, він прозріє.
Я тобі відразу скажу, операція неможлива. У нас з Назаром сильна короткозорість. Мені вже відмовили в операції. Тож чому й її йому мають погодити?
Може, це не твоя справа?
Може, і не моя. Ти ніколи не сприймала мене всерйоз.
Якщо у тебе якісь претензії, кажи напряму.
Номер офтальмолога скинула. І даруй. Але у мене обід.